Оце магазин, а то здання таке було, зерно. Зерно там було.
Тут же ж були поля, де кутейн бар засипали зерном.
Тепер звозити зерно до цієї комори у Свірку нікому. Магазин у селі також закрили ще понад 10 років тому. Катерина Петриченко разом з чоловіком Петром – останні з восьми жителів найменшого населеного пункту Сосниччини. Свою назву село отримало завдяки річці, яка протікала через нього.
Свира називалась вона, річка. І цей Свірок назвали від річки.
Річки вже майже немає, розповідає Петро. Тільки якщо багато дощів, то з'являється потічок.
То млин був, там стояв він, о, і водою гнав.
Да ви що? Водяний млин стоїть за хатою Петриченків на пагорбку. Дах провалився, двері зачинені на дріт. Всередині також майже нічого не залишилося. Окрім річки навколо села, розповідає Катерина, тут було 7 ставків. За колгоспних часів проводили меліорацію земель, осушили болота.
Не треба природи чіпати. Як вона є, так вона хай би й була. Я знаю, я ж пройшла в 63-му году, де сінокос на роботу ходили, сіно косили вручну косарі, і ми гребли, де отак ми по воді ходили. А тепер же сушина ореться, воно ж ореться, вони ж посушували. От істочники цієї пропали.
З господарства у Петриченків кілька курей та кішка Соня, подарована онукою.
Син каже, на що назвали як людським, я кажу, Сахвія то ім'я, а це Соня.
Людським ім'ям на що назвали?
3 роки тому діти купили подружжю хату за 15 кілометрів звідси, в центрі старостату, Чорнотичах, з газом та водою. Та на літо вони просять дітей відвозити їх назад, до Свірка.
Ми як ті кучові цигани, сюди, туди, наче картить сюди приїхати.
А що нам, а глоблі заворачувати? Приїде син, забере, відвезе. О.
І в хаті. Так же. А в нас там теж ми купили ловко.
Із хати ж нічого не беремо, там є. Кажуть, що де кулик привик, так і ми вік прожили у цьому Свірку.
Мені внука
Із рождения і до старості. Ось.
Разом Петриченки 61 рік. Розповідають, у 70-х-80-х роках минулого століття в селі налічувалось 67 жилих дворів.
Ну, до сих же дітей пода чорта було. Троє, п'ятеро в кожній сім'ї було, да. Школьників багато ж було.
Своїх дітей мають троє. Катерина і сама з багатодітної родини.
Нас у матері шестеро, одна була у Полтаві, умерла, одна в Києві осталася. У Росії троє було, померли. Сестри померли, а племянниці осталися. Вороги чортові, росіяни. Поробились ворогами, жили, жили, а тоді що попало зробилося.
Через кілька порожніх хат на цій же вулиці живе подружжя Вакуленків. Сусіди, кажуть про них Петриченки, хоч і живуть одне від одного майже за кілометр. Тут у Свірку всі сусіди, бо жилих дворів залишилося 6.
Ми вже привикли тут, так нам саме лучше тут живеться.
Надія розповідає, село стало малолюдним через аварію на Чорнобильській атомній електростанції 1986 року.
І тоді ж, як вибухнув Чорнобиль, виселяли ж людей. В нас діти саме малі були, одному 6 було, одному 5. О, виїжджайте, кажуть, виїжджайте. Та нікуди ми не поїдемо, ми будемо строїтися ще.
Діти виросли, з села поїхали, а Вакуленки так і залишились хазяйнувати. Тут є все для життя, розповідає господар. Криницю викопали на власному подвір'ї. Насос піднімає воду нагору. Господарство, яке було колись, зменшили.
Кия, як ведро в нас кавуни ростуть, це все його жара, так вони малі є.
Такі здоров'я, такі ростуть.
У двір затемна приходять їжаки. Господиня їх підгодовує.
Ось їм стоїть миска оце. А ось є ще слідки, дивіться, скільки їх тут. Оце тут, оце драпають вони так.
Йожиків, да. О, диви.
Спеціально собаці ж вару суп з м'ясом, з крупами, і в ту миску насипає, так інший раз не поїдять. А сьогодні он поїли.
Ми живемо тут. Мені подобається. Мені город, що город? Город є город. А в селі тихе життя, спокійно, живеш собі.
Ще б, каже чоловік, нових жителів додалось, щоб село ожило. До російського кордону звідси, за словами Миколи, 70 кілометрів, тому й чекають на переселенців.
Приїжджайте до нас у село, тут у нас хат повне.
Ну, хати є.
Переселенці до Свірка не їдуть, каже староста Північного старостинського округу Олександр Ященко. Хоча від села до дороги на Чернігів 1,5 кілометра, а до центру старостату – півтора десятка.
Хліб привозять кожен четвер. Сюди приїжджає, привозять. Сосницька хліб наша, з нашої пекарні, і приїжджає, продукти возить сирник, який сир закупає і возить продукти. Всі продукти привозять. Зимою дороги ми чистимо, стараємося.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.